На цьому підприємстві виготовляють шкіряні чохли для європейських автовиробників. Продукцію збувають у Польщі. Та через блокування кордону деякими польськими перевізниками термін доставки товару до Євросоюзу збільшився у шість разів, говорить начальник відділу логістики компанії Віктор Хомік.
На нас це впливає як це репутаційні втрати нашої компанії, як надійного постачальника, оскільки до цього ніколи такого не було. І автоматично це можливі наслідки, такі як втрата контрактів і взагалі діяльності кооперації з такими потужними компаніями. Зазвичай це час транзиту від нас до нашого давальцедавця становив два робочих дні, тобто сорок вісім годин. Станом на зараз це дванадцять робочих днів.
А це вже інше підприємство. Воно возить з-за кордону сировину, а на Львівщині виготовляє автомобільну проводку. Готову продукцію з України експортують на заводи у Євросоюзі. Та через блокаду кордону терміни поставок також порушуються, говорить керівник відділу планування Максим Ломов.
З експортом це вже десь приблизно два місяці триває. Імпорт почався недавно з блокуванням кордонів польськими перевізниками. На нашу компанію це впливає досить сильно. Нашій компанії приходиться витрачати великі ресурси для того, щоб якось вирішити ці всі проблеми. Дуже важко конкурувати з нашими конкурентами з-за кордону. І тобто в коротко, в короткотривалій перспективі це не є проблема, а в середньотривалій і довготривалій перспективі це може стати взагалі проблемою для бізнесу. Нам приходиться на даний момент придумувати щось. Придумувати, я маю на увазі організовувати багато маленьких вантажівок, тому що маленькі вантажівки легко перетинають кордон. Змінювати терміни, якось об'їжджати іншими країнами, тобто втрачати, грубо кажучи, ресурси.
Блокада кордону може мати суттєві наслідки для економіки України, вважає голова Національної асоціації підприємців Ростислав Пшемінський.
Якщо ми повернемося у тему вантажних перевезень, від цього постраждають офіційні перевізники, тому що е, затримка поставок е, проданого товару на закордон – це є наш експорт, це наші прибутки для держави, це якась свідома, свідоме нищення економіки вже і у цій галузі.
Тим часом черги з вантажівок на кордоні за цей тиждень не зменшуються, додала речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
У Краківці і Раві-Руській зупинилося п'ятсот тридцять та шістсот вантажних автомобілів. І суттєве накопичення спостерігаємо ми на в'їзд в Україну перед пунктом пропуску Шегині. Саме цей пункт пропуска водії вантажівок обрали, аби повернутися в Україну у зв'язку з ускладненням руху на інших пунктах пропуску. І черга з вантажівок там складає близько тисячі триста.
Нагадаю, шостого листопада польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у трьох пунктах пропуску. Тоді співорганізатор акції Томаш Борковський розповідав, що вони вимагають повернути необхідність отримання дозволів для українських перевізників, а також вилучити польське авто з системи електронної черги. Учасники блокади зазначають, що мають дозвіл на проведення пікету до третього січня. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне, Новини Львівщина.